Патріот, життєлюб та справжній сім'янин. Із добровольцями з таким позивним Андрієм Широковим попрощалися напередодні у Дніпрі. Свій позивний «Сім'янин» колишній боєць правого сектору, солдат 54-ї бригади отримав завдяки дітям. Разом з дружиною Ганною вони виховували п'ятьох. На війні Андрій був вже більше 2 років, встиг повоювати у Пісках, на шахті Бутівка, двічі був у Донецькому аеропорту. Сам він родом з Донбасу. Загинув від кулі снайпера під час боїв на Світлодарській дузі. Через постійні обстріли тіло героя змогли витягти лише через 5 днів.
Це була його перша зима на фронті. Сім'янин пішов воювати улітку 2014-го, але важко переносив холод, тому під час потужних морозів брав відпустку. Контракт з 54-ю бригадою підписав у цьому році і на зимові канікули не поїхав. Під Світлодарською дугою він загинув серед перших. 5 днів його родина не мала жодної інформації про долю свого героя. Його тіло витягли з-під куль побратими, ризикуючи життям.
А ти щасливий?
Так, звичайно, щасливий. Бо є сенс життя. Так?
Це інтерв'ю з сім'янином ТСН записала у серпні цього року. В той день на передовій він чистив цибулю, пригинався від пострілів, освіжався прохолодною водою і майже не говорив про війну. Хоча за 2 роки боїв бачив так багато.
Пески, аэропорт, шахта Бутовка.
Він розказував про тих, ким пишається та завдяки кому отримав свій ексклюзивний позивний «Сім'янин».
Многие позывные повторяются, да? Но такого, как у меня, пока нигде не было.
Родина чекала на сім'янина в Дніпрі. Червоно-чорний прапор на вході в будинок, такий самий всередині. Батько привіз стяг із Донецького аеропорту.
Сім'янин.
З війни його чекала дружина Ганна і 5 дітей, троє рідних і двоє всиновлених, але їх в родині ніколи не розрізняли – Маргарита, Анжеліка, Миколка, Олексійко та Ілько.
Він не міг не піти, тому що на нас вся вулиця, він сидить по домам і всім нормально. І з одним, і з двома дітьми, а він не міг. Тому я кажу, він був і в житті герой, і в смерті герой.
Ганна поправляє прощальну фотографії. Для родини вона особлива. Скромного бійця було майже неможливо примусити позувати на камеру. Вдома світлини з родиною, з коханою. На фронті сім'янин теж не розлучався з фотографіями сім'ї і дивувався силі своєї дружини.
Школа, садики, кружки, беготня, а по ночам еще и умудрялась жарить котлеты на передок. Поэтому я вообще удивляюсь, как она выдержала.
Любить тебя сильно, наверное.
Ну, наверное, больше Украину.
Прощаючись з батьком, старші сини несуть червоно-чорні прапори. Миколу родина всиновила першим. Лікарі прогнозували, хвора дитина не зможе ані ходити, ані говорити. Але сім'янин та Аня його виходили. Пізніше всиновили ще й Льошу, аби Миколка не сумував. Найменшому Ільку лише 4. Побратими обіцяють помститися. Дружина – виховати 5 достойних українців.
Я буду продовжувати те, що він почав, заради дітей України.
Ніхто не планував от закінчити своє життя саме так. Всі ми йшли боронити Україну. Але ну, війна є війна. Ми варті того, щоб отримати ту державу, про яку ми мріємо.
Наталя Нагорна, Наталя Грищенко, Денис Савченко, Владислав Комишин, ТСН 1+,1.